Вітаю всіх, друзі! Вчора я зустрічався з Гаррі Табахом. Ми розмовляли з ним на камеру і не на камеру. І сьогодні я хочу, як минулого разу, українською мовою тезово переповісти те, про що ми говорили. Що ми говорили на камеру? Почали ми про НАТО, а закінчили про ленд-ліз і про проблеми військового забезпечення України. А про що ми говорили не на камеру, поза студією? Говорили трошки про адміністрацію Байдена, про політику США щодо України, ну і, звичайно, про ленд-ліз і про постачання зброї. Почнемо з НАТО. Я задав перше запитання, наскільки варто українцям утилітарно ставитися до вступу в НАТО, з огляду на те, що українці абсолютно меркантильно підходять до питань Євросоюзу. Варто туди вступити, і нам відчиняться двері до всіх благ. Ми зможемо запускати руку у ці бездонні європейські фонди і черпати з них мільярди євро. Ну, Гаррі Табах, звичайно, з цього посміявся і сказав, що українці мають розуміти, що жертва агресії, якщо навіть вона є членом НАТО, передусім вона повинна воювати, і нам не вдасться уникнути участі у війні. У війні. Ну, ясно, що українці розраховують, що якщо вони стануть членами НАТО, то війна припиниться і Росія ніколи не насмілиться напасти на НАТО. Моя точка зору, що це вже не працює, не діє, оскільки е, Росія побачила, наскільки е, слабкими є європейські країни. І, в принципі, незважаючи на те, що там Естонія, Латвія чи Литва є членами НАТО, Росії абсолютно не забракне духу і сміливості там вторгнутися в ці країни і їх анексувати. І США, якщо побачать, що Литва, Латвія не чинять ніякого опіру, вони заморозять цю всю справу і скажуть, що це все буде вирішуватися дипломатичним шляхом. Е, наступна ситуація по НАТО. Ну, в принципі, і Гаррі Табах опосередковано зі мною погодився, що НАТО є більш віртуальною структурою, тому що самого НАТО не існує, є Сполучені Штати Америки. Немає лідера харизматичного там серед європейських країн, які могли б, ну, висунути в цю наднаціональну структуру якусь таку універсальну фігуру. І роль лідера тут виконують Сполучені Штати Америки, і все, що вони кажуть, те дублюється вже європейськими країнами. Чому я це питання підняв? Тому що всі ці Рамштайни – це є мавпування і дублювання політики США. Більше того, Гаррі Табах не вірить взагалі всі ці Рамштайни і збиває з толку, з пантелику європейські країни оця непослідовність США щодо ленд-лізу. Спочатку на одному Рамштайні приймається рішення про надання там важкого озброєння, потім все відмотується назад, і ми постійно бачимо ці якісь сум'яття в рядах європейців, то вони щось дають, то вони не дають. Ну і, коротше кажучи, Табах ставиться скептично до Рамштайну, вважає, що це таке все ялове, мертвонароджена дитина, і ключову роль будуть відігравати Сполучені Штати Америки. І от ми з ним підійшли до такого ключового моменту, який, ну, в принципі, пояснює стривоженість Табаха, ну і не тільки Табаха, нас всіх. Насправді Гаррі підтвердив наступну річ, що військова міць Сполучених Штатів надзвичайно висока. Я не буду казати про якісь там три чи п'ять днів, чи два-три тижні, але в принципі міць настільки велика, що це угруповання, яке у нас на півдні і на сході знаходиться, для Сполучених Штатів не є проблемою. Але, незважаючи на це, проблема не вирішується військовим шляхом. Я спробував з'ясувати, в чому, в чому причина. Ну і Гаррі Табах сказав, що ми маємо розуміти, що НАТО – це військово-політичний альянс, причому політичний не менше, ніж військовий. І опікшись на Афганістані, на Іраку, значить, Сполучені Штати чітко розуміють, що тупою військовою, там, фізичною силою нічого не вирішується. А потрібні політичні рішення, комплекс дій має бути. Тобто мають бути не тільки генерали, а в тому числі філософи, політики, інтелектуали приймати в цьому участь, інакше нічого не буде. Ну, я насмілився поцікавитися у Гаррі Табаха, чим зараз стурбовані інтелектуали НАТО, і чи є вони там такі, і над чим вони зараз думають, тому що, ну, всі ми сходимося на того, що люди гинуть на фронті, нас обстрілюють ракетами, а інтелектуали про щось думають. Може, варто цим інтелектуалам, якщо вони про щось там думають, якісь дати сигнали нам, українцям, на Банкову, звернутися до нас за допомогою і сказати: слухайте, ми от не знаємо, як буде влаштований післявоєнний світ після перемоги України. І нас турбують те, те і те.
Давайте разом шукати якісь там відповіді. А я не бачу такого. Ну і, в принципі, Гаррі Табах теж мені не дав такої аж дуже ясної прямої відповіді, сказав, що передусім їх більше цікавить Україна. От як Україна переживе цю перемогу? Що мається на увазі, я так і не зрозумів. Тобто не фрагментація Росії, не майбутнє там <clears throat> ядерного потенціалу Росії, а от чомусь на першому місці Україна. А в чому там проблема з Україною, так, якби мені невідомо. І так плавно ми з ним перейшли в ленд-ліз і в військову тематику. Я тут уже не пам'ятаю, що ми говорили в студії, що ми говорили поза студією, але а, ми підійшли до ключового моменту. Зеленський, президент Зеленський. Чи є претензії до Зеленського з боку політичних еліт США? Чи він влаштовує, чи не влаштовує, чи не є це оці претензії, чи не є причиною відтермінування і затягування з ленд-лізом і відтермінування надання важкого озброєння зараз? А, і що я, ну, зрозумів? Я зрозумів наступну річ, що претензії є, причому а, м, претензії є в усіх. І це доконаний факт. От я хочу, щоб всі зрозуміли, що наявність претензій є доконаним фактом. Просто претензії дуже різні, тому що і Сполучені Штати Америки дуже різні, і істеблішмент різний. Безперечно, важливо, я вже від себе зараз додаю, що претензії є в політи... вищої політичної влади, не в народу США до Зеленського, а вищої політичної влади. Причому вони настільки строкаті і часто діаметрально протилежні, що навіть невідомо, що є ключовим, якщо, якщо ці претензії є причиною затримки в нашому озброєнні, то я не можу сказати, що є ключовим. Зі слів Табаха, Байдену і команді, ну, я так розумію, це Салліван, не подобається спонтанність і непередбачуваність Зеленського. Більше того, є думка, що Байден і команда десь там чи то образились, чи то якось насторожилися відхиленням пропозиції Зеленського у перші дні війни не залишити Київ і кудись там депортуватися, телепортуватися, не знаю, у Львів, чи в Польщу, чи взагалі в Сполучені Штати, так як це зробили цей президент Сарасьонок, оцей, чи як його там назвати, в Афганістані. Ну, Цілком можливо, що така претензія є, але я далеко не переконаний, що це головна претензія, більше того, що це претензія всього кабінету Байдена. Можливо, хтось так і вважає. Мене дуже цікавило питання, наскільки демократи стурбовані проросійськістю Зеленського. Чи є це для них проблемою? Тому що я сказав, я так розумію, що у республіканців є ця стурбованість, що там Зеленський чи його оточення, зокрема цей Єрмак, є кротами, є агентурою Кремля, ну, судячи там з активності Вікторії Спарц. Ну, я б не сказав, що я отримав ствердну відповідь. Мені видалося, що а, вони керуються там іншими якимось застереженнями і страхами, у них своє. Принаймні, оця проросійськість не є домінуючою серед претензій до Зеленського, як з боку демократів, так і з боку республіканців. Але я ще раз повторюю, що наявність претензій до Зеленського – це доконаний факт. І, очевидно, Зеленський не розглядається президентом України після перемоги. Так, ну, приблизно можна зробити висновки, але причини можуть бути різні. Більше того, цілком можливо, що саме тому, що він не є договороздатний, спонтанний. Ну і більше того, я так зрозумів з розмови, що відставка Бориса Джонсона теж пов'язана з тим, що він занадто спонтанний, дуже різкий і занадто проукраїнський. І це говорить про домінування лівої політики, а ліві по своїй суті, вони є противниками війни. Для них політика не є рингом, там не наносяться удари, і війна не була запланована у них. Це дуже сильно зламало їх порядок денний. І вони, я не знаю, як тепер, чи це якась помста, чи як це трактувати, от за те, що ми втягнули от всіх от в таку війну. Хоча зрозуміло, що час уже минув, півроку, все змінилося, але я повтор... повертаюся до лівих і до демократів, тому що республіканці вважають лівими демократів, а у них все має вирішуватися кулуарно, шахові партії, але не боксерський, не контактний поєдинок. І це теж може бути якби причиною, як на мене, чому нам Нас поступово вводять от в цю активну фазу, щоб це не виглядало як щось дуже таке бурхливе і спонтанне. І я зрозумів з розмови, що ніхто не допустить якогось бліцкригу на півдні. За два-три дні там південь не буде звільнений. Це все буде розтягуватись, тому що взагалі в ментальності ліваків і демократів все вже, якщо вже є війна, то вона має бути ну, дуже і дуже-дуже там поступовою, це все якось так має цей саме. Зрозуміло, що Зеленського не, ніхто не хоче робити Маннергейма Олександра Македонського, кожен хоче там свої якісь політичні проблеми розв'язати, що мене дуже сильно похитнуло в нашій розмові з Табахом. Це важливий момент, до речі. Юрій Гаррі Табах сказав мені, що а, високий рейтинг президента м, там не є причиною, на його думку. От я висловив пропозицію, таку думку, верніше передбачення, що от всі намагаються, закликають об'єднатися навколо Зеленського, показати високий рівень підтримки, і це там прискорить, покаже нашу єдність, і це прискорить там ленд-ліз. А і цей, якщо навпаки, от ми повинні показати, що ми, ну, розуміємо там помилки Зеленського, і рейтинг його має бути там просісти. Тоді це буде сигналом, що ми готові його переобрати. Ну, Табах е- мене трохи спантеличив і сказав, що е- американський істеблішмент, він е- все сприймає, що е- виходить, генерується народом, основою соціальної піраміди. У цьому суть демократії. Якщо люди вважають, що Зеленський молодець і дев'яносто відсотків підтримки, і так буде це, значить, тривати, ну, значить, все це сприймається і тоді, значить, Зеленський залишається. Але це дуже серйозно протирічить. Більше того, оце сприйняття народної любові, воно зовсім не знімає претензій з боку істеблішмента, тому що істеблішмент, він є джерелом претензій до Зеленського. Ну, якісь от суперечливі такі моменти. Я, в принципі, залишаюсь на своєму. Більше того, я ж кажу, що інтегральним і ключовим є доконаність факту наявності претензій з різних сторін. Нехай вони будуть дуже діаметрально протилежними, ці претензії. Хтось буде звинувачувати там Зеленського проросійськості, непослідовності і ще там чогось, а хтось буде навпаки вважати, що Зеленський занадто радикальний і потрібно з Кремлем там, ну, домовлятися. Ось. Але, ну, така ситуація. Що ще мені стало якби, ну, дивно, не то, що дивно, а мені відкрило очі на, на демократію. Я нарешті зрозумів у розмові з Табахом, що таке для американців демократія.
Демократія насправді це не пустопорожнє звук і слово, це не громадянське суспільство, як тут у нас і ще щось. Воля народу є ключовим для американського політика. І Табах вважає найбільшим гріхом тим, що Байден не так активно запроваджує ленд-ліз і гальмує. Не тільки проблема, не тільки там Табаха болить те, що гинуть наші найкращі військові. Це наша проблема. Він каже, це ваша проблема. А мене що дратує, що адміністрація Байдена ігнорує народ, волю народу. І він зобов'язаний все виконати, тому що все, що сказав народ, має бути виконано беззастережно взагалі. І причому це сказали всі, незалежності від, незалежно від оцих симпатій політичних. Ну, я так був якби досить здивований. І він каже, що ви, ви робите дуже велику помилку, що не тиснете на Байдена. У вас тут немає виступів, значить, блогерів всіх починають так якби готувати до того, що не треба розколювати, значить, суспільство і розколювати підтримку в Сполучених Штатах Америки, там сварити нас з, з демократами чи з республіканцями. Він каже, нічого подібного. Американці якраз і політикум американський дуже чутливий до ем, голосу, до вокс популі, до голосу народу. Якщо б українці зайняли насправді таку активну позицію, казали, що Штати зобов'язані виконати волю американського народу і запустити ленд-ліз, це було б дуже корисно. Ну, не знаю, я переповідаю те, що якби сказав Гаррі Табах. Ну і на завершення, що я можу сказати, а, з огляду, незважаючи на всю суперечливість і незважаючи на всі протиріччя, які от висловлені були Табахом, і я вам переповів, я вважаю, що є вихід з цієї ситуації. І кулуарно, не кулуарно має бути послане наступне повідомлення американському істеблішменту і політикам. Зеленський має чітко сказати, що після перемоги у війні у нас будуть вибори президента одразу, і він не буде балотуватися, не буде претендувати. І це дуже суттєво покращить ситуацію. Я це вже, мабуть, третій раз кажу. А американці, чому я так це кажу? Тому що демократія для американців насправді є святе, тим більше для демократів.
І ми повинні сказати, що все буде вирішуватися демократично, все буде вирішуватися народом, і ми є прихильниками демократії, і ми не будемо сліпо йти за царем і не робити там ікону з Володимира Зеленського. Тому що тільки так от можна, в принципі, розв'язати оці, оці, оцей спектр діаметрально протилежних претензій до Зеленського, які існують в Сполучених Штатах. Я підкреслюю, що основний орієнтир іде на США, тому що, в принципі, європейські лідери, вони нічого не вирішують. І орієнтуватися ми повинні на США, ну і на Британію. Ну, це, в принципі, те, що я хотів би сьогодні сказати щодо нашої зустрічі і розмови з Гаррі Табахом. А, я все забуваю сказати, я дуже, ну, там мене питали в коментарях, я дуже задоволений, що в мене випала нагода познайомитись з Табахом. І незважаючи на там якісь там думки, хто на кого працює там, і так далі, що він тут виконує якусь функцію, місію. Не про... Та я погоджусь, він не просто так тут. Але він е... працює дуже чітко, і він не множить, не множить невизначеність, а прояснює ситуацію, причому робить це досить чесно. І я багато чого е- і потрібного, і корисного дізнався, і намагався передати, ну, для своєї аудиторії, яка мене слухає. А, хоча я ж підкреслюю, що чіткої ясності ніхто не має, принаймні це набагато краще, ніж, ну, просто сказати, як от там Арестович з Фейгіном проводить свої розмови, що не дають, а чому не дають? Ну, ми не знаємо, чомусь не дають. Принаймні ми пробуємо докопатися і знайти відповіді на це запитання. Ну, ще раз дякую всім за увагу, дякую за донати, за підтримку. До побачення, до наступних зустрічей.